Але на кубі ризику в тебе випало один. Коли це трапляється вперше, ти змушена вирішити, що трапляється з одним з твоїх товаришів. Щось неприємне, якась халепа.
Ну давай вже добий мене з моїм пальцем.
Та ні, ти і так поранений. Я гадаю. <laughs> Він же ж поранений.
Ні, то можемо просто закінчити з пальцем. Хай його відріже.
Гаразд. <laughs> Бачиш, який друг рятує тебе. Я чую крик із рубки.
І французькі матюки.
Так.
Пута!
І таке враження, ніби комусь щось відтяли.
Шин!
Шарлю відтяли палець.